З вогню революції народжується хаос, це правда. Але знаєте, іноді просто серед попелу старого світу виникає щось абсолютно нове. І це не просто зміна влади, це народження цілої нації. І от саме така історія розгорнулася в самому серці Європи, всередині 17 століття.
Уявімо собі картину. 1650 рік. Досвідчений венеційський дипломат Альберто Віміна. Людина, яка бачила всі королівські дворі Європи, всі інтриги, все багатство. І ось він прибуває на українські землі. Він, певно, очікував побачити якийсь дикий табір повстанців, а натомість знаходить щось, що змушує його зробити просто приголомливе порівняння. Він бачить Спарту.
Спарту? Серйозно? Ту саму легендарну військову державу античності? Що, скажіть на милість, міг побачити італійський посол в українських степах, що викликало в нього таку асоціацію? Власне, це і є головна загадка, яку ми сьогодні спробуємо розгадати. Що це була за держава така, і чи було це порівняння просто красивою метафорою?
Гаразд, давайте занурюватися. Щоб розгадати цю спартанську загадку, нам доведеться стати такими собі архітекторами. Погляньмо на креслення цієї нової держави, на її фундамент, який зводили просто на попелищі війни.
І перше, що одразу вражає, це, звісно, масштаб. Це ж був не якийсь локальний бунт. Ще на самому початку, у 1649 році, Богдан Хмельницький прямо говорив про створення незалежної держави. І ця держава, щоб було зрозуміло, охоплювала величезну територію – цілих 200 тисяч квадратних кілометрів.
А тепер додайте до цієї території людей. Понад 3 мільйони. Це вже не просто якийсь військовий анклав. Ні, це повноцінна країна, дуже серйозний гравець на карті тогочасної Європи.
Ну і, звісно, кожна держава, що себе поважає, потребує серця, такого собі центру ухвалення рішень. І таким центром став Чигирин, офіційна столиця і резиденція гетьмана. Це був дуже чіткий сигнал усім навколо. Ми тут всерйоз і надовго.
А от тепер починається найцікавіше. І, можливо, саме тут і ховаються ті самі паралелі зі Спарто. Адміністративна система була, ну, абсолютно унікальною. Справа в тому, що держава не просто мала армію, держава і була армією. Уся її територія ділилася на військові округи – полки, сотні й курені.
От краще й не скажеш. Слова полковника Уманця – це ж просто ідеальний опис системи. Тобто місцевий губернатор – це полковник, голова району – сотник, суддя – отаман. Цивільне і військове життя не просто переплелися, вони, по суті, стали одним цілим.
Але не варто думати, що це була якась диктатура місцевих полковників. Аж ніяк. На горі існував досить складний державний апарат. На чолі, звісно, гетьман, але йому допомагав генеральний уряд, де були свої, так би мовити, міністри – і фінансів, і юстиції, і оборони. Це була справжня машина управління, яку збирали буквально на ходу.
Отже, з одного боку, наче є виборні посади, колегіальні органи, звучить як республіка. Але не треба обманюватися. Влада гетьмана була абсолютною. І ось цей наказ Хмельницького не залишає жодних ілюзій. Затримати виконання наказу на одну годину – і все, смертний вирок. Така собі республіка із залізною рукою. Дисципліна, порядок, беззаперечна влада. І тут знову, знаєте, спартанські мотиви звучать дедалі гучніше.
Але ж побудувати державу – це не тільки про кордони та уряд, це про створення нового суспільства. І козацька революція не просто похитнула стару соціальну піраміду, вона її, по суті, підірвала і звела на її місці щось абсолютно нове.
І ось він, епіцентр цього соціального вибуху. Стара еліта, влада якої трималася на походженні, була просто зметана, а на її місце прийшла нова, козацька старшина. І ось тут ключовий момент. Твій статус тепер залежав не від того, ким був твій батько, а від твоєї посади в армії та державі. Це була справжня меритократія, що народилася в бою.
Давайте подивимося на цю нову структуру. На самій вершині – старшина. Під ними величезний прошарок звичайних козаків, які стали вільними землевласниками з політичними правами. А в основі піраміди – селяни. Так, вони все ще були внизу, але отримали те, про що мріяли століттями – особисту свободу.
І це, мабуть, найпотужніший соціальний зсув з усіх – скасування кріпацтва. Для мільйонів людей саме це і було справжнім сенсом революції. Не просто зміна прапора над фортецею, а докорінна зміна власної долі. Це було справжнє визволення.
Але нова держава з новим суспільством не могла існувати у вакуумі, це ж зрозуміло. І з перших же днів Гетьманщина буквально увірвалася на міжнародну арену, змусивши рахуватися з собою абсолютно всіх сусідів. Просто погляньте на цей список. Це ж, по суті, вся геополітична шахівниця Східної Європи XVII століття. Могутня Османська імперія, Кримське ханство, амбітне Московське царство, Швеція. І Гетьманщина вела переговори з ними усіма, граючи у неймовірно складну гру, де на кону стояло її виживання.
І ключовий момент тут – це свідомість дій. Це була продумана стратегічна політика. Вони не просто відбивалися від ворогів, вони активно шукали союзників, укладали договори, намагалися отримати міжнародне визнання, без якого, ну, жодна держава існувати не може.
І знаєте що? У них виходило. Ось просто блискучий приклад – договір з Османською імперією. Вільне плавання Чорним морем. Звільнення від мит на цілих 100 років. Такі привілеї не дають простим бунтівникам. Такі договори укладають з рівними, суверенною державою.
Тож давайте зберемо всі частини цієї мозаїки. Що ми бачимо в результаті? Чи була Гетьманщина просто тимчасовим військовим утворенням, як дехто вважав?
Та факти говорять самі за себе. Чітка територія – є. Уряд – є. Власна еліта, суди, фінанси, зовнішня політика – так, так і ще раз так. Це був повноцінний життєздатний державний організм, створений буквально з нічого.
І тепер ми нарешті можемо повернутися до нашого венеційського посла. Чи мав він рацію? Ну, в певному сенсі так. Залізна дисципліна, повне злиття армії та суспільства, паралелі очевидні. Але бачити тут лише Спарту означає не помітити головного. Це був унікальний український проєкт державності, народжений з власної історії і власних прагнень.
І це залишає нас із фінальним питанням. Досвід Гетьманщини, цієї першої сучасної української держави, він залишив неймовірно глибокий слід в історичній пам'яті. Він створив прецедент, такий собі зразок суверенітету, що надихав наступні покоління. І питання не лише в тому, як це визначило націю тоді, а в тому, як ця пам'ять про державу, викувану у війні, продовжує формувати ідентичність і сьогодні.